Поки Індіана Джонс начиняє фріців свинцем, ми сьогодні з вами поговоримо про цікаві оновлення, які запалили нам на нові та й старі ігри. І це означає тільки одне, що саме час їх пройти та дати їм ще один шанс. Друзі, на зв'язку Ігровий погляд. Усім привіт! Як завжди, вподобайте, коментуйте, підписуйтесь на YouTube канал, ну якщо вже підписались, обов'язково долучайтесь до телеграм-каналу, де я збираю цікаві ігрові новини та все, що пов'язане з ігровою тематикою. Вмощуйтесь зручніше, запасайтесь смачненьким та погнали оглядати. І розпочнемо ми з вами з найцікавішого оновлення, тому що багато хто на це чекав. І нарешті Black Myth Wukong додали перформанс режим VRR у 120 Гц. Нарешті ми з вами зможемо пограти як у 4К, так і у Full HD у повноцінних 120 Гц. До того всього стабілізували також і режим балансу. Тепер підтягнули графон, і він став набагато цікавіше виглядати. Ну і до того всього текстури набагато чіткіші. Нарешті ми з вами зможемо побачити в режимі продуктивності 120 Гц. Звичайно, вони не будуть постійними, це буде район 118, 119, але знову ж таки, більшість гравців саме чекало ось цього ще під час виходу релізу. І нарешті нам це втілили, і ми зможемо з вами повноцінно грати на повну. Режим балансу також не заставив себе довго чекати, і його також нам пофіксили. Нарешті ми отримуємо стабільних 58,5, десь 59 в районі 60 Гц, що дозволить нам грати в більш кращих текстурах і з трошечки підтягнутим графоном. А на про-версіях там взагалі все супер. Чекали, чекали, як то кажуть, дочекалися, і можна це вже нарешті грати. Тому що раніше це було як таке, знаєте, мильне, зернисте, незрозуміле збіговисько, а зараз це хоча б виглядає екшеново і схоже вже на реальну, готову, круто підтягнуту гру. Загалом непогане оновлення для Black Myth Wukong. Я вам скажу, що цього оновлення дуже багата кількість гравців дійсно чекала з нетерпінням. Особисто я також його чекав, щоб пройти гру ще раз на повну. Маємо стабільний режим балансу у 60 Гц, також режим продуктивності у 120 Гц, тому це прям дійсно саме той час, щоб ще раз зайти і насолодитися цим проектом на повну. Друзі, Black Myth Wukong чекає вас, щоб пройти ще раз неймовірну цікаву історію.
Cyberpunk 2077 нещодавно також випустив нове оновлення 2.2. Як пам'ятаєте, 5 грудня 2023 року ми з вами оглядали крутезне оновлення 2.1, де нам допалили нові фічі там з радіо, прослуховування музики, випустили нам метро, трішки показали місто в оновленій красі. Ну і ось не довелося довго чекати. У грудні 24-го запилили оновлення 2.2. Я вам скажу, що воно суттєво впливає на гру. Додали покращену фізику, підтягнули текстури, додали оновлений інтерфейс взаємодії з автомобілями, ну а також взаємодії з персонажами. І зараз більш детально ми про це з вами поговоримо. Ну що ж, перше це графон. Відразу вам представлено дві версії, це релізна і оновлена в патчі 2.2, як можете бачити, дійсно підтягнули текстури на задньому плані, та й самий персонаж, як ви можете бачити, виглядає набагато краще. Можливо, ніхто не звертав вже увагу на такі дрібності, тому що гра доволі таки вже старенька, і цьому проекту вже 4 роки, але ну круто, що поляки над цим працюють, тому що фанатська база величезна і люди хочуть отримувати щось нове. І я дійсно після виходу минулорічного патчу проходив ще раз гру, а цього року я знову хочу в неї поринути, тому що цей патч примушує нас це зробити. Також підтягнули не лише старі локації, але й загальне місто. На фоні зовнішньої візуалізації воно виглядає доволі таки круто, це не може не тішити, я вам так скажу. Я особисто сам проходив десь біля 3 разів Кіберпанк і знову хочу пройти четвертий, тому що саме усі нові патчі, які нам випускають, вони втілюють якоїсь нової надії на ці старі проекти, і це дійсно не може не тішити. Загалом над оновленням попрацювали на славу, додали круті відбиття куль від асфальту, від стін, пошкодження шин автомобіля, бліки на воді, згладження пошкоджень на асфальті, ну і навіть залишки слідів шин. Також це все пропрацювали у оновленні 2.2. Ну і до того всього додали оновлений інтерфейс автомобілів, взаємодії персонажів, на що я наголошував. І це все є у новому патчі 2.2. Тому, друзі, всі, хто чекав ще раз, щоб перепройти Кіберпанк, будь ласка, саме зараз час зайти і пройти його ще раз.
За нові проекти поговорили, а тепер перейдемо до старих добрих та найцікавіших проектів. Assassin's Creed Syndicate нарешті отримав підтримку 60 FPS, хоча версія лише для PlayStation 4, але її можна грати і у 60 кадрів на PlayStation 5. Нарешті, як то кажуть, дочекалися впродовж 10 років. Ubisoft такі: є, ми зробили стабільний фреймрейт для консольщиків. Ну, друзі, скажу вам так. З одного боку, це сумно, тому що це давним-давно мало бути зроблене. З іншого боку, це прикольно для тих, хто забив на це давним-давно і не хотів це пройти. Саме зараз час дістати свою стару ліцензію, скачати і пройти Syndicate ще раз. Тому Assassin's Creed Syndicate отримує нарешті оновлення 60 FPS. Для тих, хто почне все-таки перепроходити гру після оновлення, нагадую вам, що у частині Assassin's Creed Syndicate є крутезне доповнення Джек Різник. Нещодавно ми його проходили декілька місяців назад на нашому YouTube каналі, тому кому цікаво, залітайте, оглядайте та робіть висновки. А для вас лише рекомендую його придбати, тому що доповнення дійсно масштабне і в оновленні для PlayStation дасть вам повноцінну картинку уяви усієї серії Syndicate. З Сіндикатом розібрались, ну а для цінувачів класики нам варто чекати у 25-му році Assassin's Creed Black Flag Remaster. Нарешті дочекаємось до того часу, що Ubisoft візьме все в свої руки і випустить нам повноцінну оновлену версію. Саме цієї частини я також чекаю найбільше після проходження саме третьої. Мені хотілося побачити б цікаве продовження саме піратської версії, яку ми так з вами обожнюємо. Тому, друзі, також одна із цікавих оновлень чекає нас у новому році, і це Assassin's Creed Black Flag. Також не забуваємо, що нас чекає у лютому місяці 25-го року новий Assassin's Creed Shadows. Історія перенесена здалеку у японську культуру, це щось буде нове у серії Assassin's Creed, але, як завжди, це буде цікаво. Тому, друзі, ось, власне, такий короткий випуск на сьогодні з вами і вийшов. Як завжди, вподобайте, коментуйте, підписуйтесь на YouTube канал, ну, якщо вже підписались, обов'язково долучайтесь до телеграм-каналу, де я збираю цікаві ігрові новини та все, що пов'язане з ігровою тематикою. Вам вдячний за цей огляд. Гарного дня, мирного неба та зустрінемось з вами на огляді нових цікавих випусків. Усім па-па та до зустрічі!